Друзі, у нас в роботу залітає крута квартирка. Е, у нас четвертий поверх е, чотирьохповерхового будиночку. Четвертий чи чи п'ятий, тут бачите, у нас цокольний поверх. Е, В нас квартирка дуже крута, е, так як тут є можливість зробити двохярусну квартирку. Начну вам е, з балкончика. У нас, дивіться, тут така зона, з- можна сп- з- спокійно собі застіклити. Тут плюс десь чотири, чотири квадратика, подивіться, яка топова. Ось самий клас квартирка, це у нас, от подивіться на всі потолки. Це просто топ. Можна зробити сходи на другий поверх. У нас квартирка тут з гардеробною, десь чотири-чотири з половиною метри потолки. Можна зробити її геть легко двохярусну. У нас тут сорок два метри квадратних. У нас квартира в Ж К «Спутник», це метро Теремки. Тут е, до метро Теремки можна пішки ходити. Наверно, десь буде, ну, в районі двох кілометрів. Минут тридцять буде пішки геть легко. Ось подивіться на цю величезну квартиру. У нас тут газ, будинок введений в експлуатацію, будинок з документами. Ось тут також другий ярус. Можна з- зробити собі сп- спокійно ще кімнатку, ну, легко. Тут у нас санвузол, ось так, виглядає десь три квадрата. Велика кухня гостьова з панорамними вікнами, також в два яруса. Дуже крута квартира. Тут у нас є газ, є газовий котел, це вже все встановлено. У нас е, тарифи ДТЕК. От у нас вікна у двір і в частний сектор. Воно видно вже Теремки. Крута локація. Всіх, кого зацікавило, запрошуємо вас на перегляд. У нас дуже демократична ціна. Дякую за увагу.